Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Черноуці. Так, Чернігівці. а ти знаєш, а ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, Бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це. А що це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені подобається це. А це смодно. Це хочете не, не болить. Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? ти, Йдите! давай майця. Та зараз вербняна було. Жінка скаже за турику. Хай мене почулує, там де шкіра не сходиться. <говори> Щось у вас болить трохи? Ні. Мене були молодиться. Це таке є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. Це є довоже, желан. Боже, докрій Боже. Ум'я дай це. Ну що, ти здала тобі труси, хороші? Ну я Боже, боже. А, це ти, ти купив? Так. Да. Ну я знаю, то ти. Диви. Да. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю, оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай Це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографуєш? А я тебе ,UM... <Act Ele> не фотографірую, хочу Що? Дід сьогодні зробив тату? На колку? Ну це що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Так це він захотів, не я. При чому тут я? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Же. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні верить, а? Шахмадривай. Real Madrid, да. Виграє. А я, рах... я рахунок який? І нічья. Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хоче, да? да? А за кого б теж болівати? Ну. Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А ну, ти що робиш? Холодно, Я вже зробила зарядку. Опа, отака от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де Ще чай я помила. А тут нема. А їх ходить? Звісно, ходить, ну вже. Ходи, красиво. Ти бачиш, блядь, куди вони кидає? Шайнку київ. Опа. Тут. Тут. Вот то. Візані тобі. Давай. Дизайні. Ні, тримай. Термай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Скошли Символізує Панамку панам що ли? патріотично україну, україну напевно.